Вітаю! Навчаємося творити слова за допомогою суфіксів. Робота над віршем. Про що говорять звірі? Ворон каже воронятку: мій біленький. Слон говорить слоненятку: мій маленький. Заєць каже зайченяті: мій хвостатий. Гуска шепче гусеняті: мій крилатий. Лев говорить левенятку: мій ласкавий. Лис говорить лисенятку: мій лукавий. Які суфікси ви помітили в цьому вірші? В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо склади, слово і пишемо речення «Хліб усьому голова». Добери і запиши по три слова з кожним із цих суфіксів. Цуценя, їжачок, зайчик. Придумай і запиши ще по два слова. Від поданих слів утвори назви професій за допомогою суфіксів. Наприклад, аптека, аптекар. Запиши утворені слова, познач суфікси. Перевіряємо. Бібліотекар, човняр, кухар, пекар, муляр, лікар. Могутня машина словотвору працює, немов вічний двигун. Поясни, як ти розумієш вислів Івана Вихованця. Виконай завдання. До слів зима, мороз добери і запиши спільнокореневі слова, які відповідали б на такі питання: що, який, що робити. Поясни, як утворилися записані слова. Зима, зимній, зимувати. Далі самостійно. Завдання з зошита з друкованою основою. П'ята сторінка, перша вправа. Прочитай вірш Анатолія Костецького. Придумай свій заголовок.
Сніжинки. Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевно, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, а просто Оленка. Випиши з тексту слова зі зменшувально-пестливим значенням. Познач у них суфікси. Друга вправа. Прочитай українську народну дитячу потішку. Поміркуй, з якою метою її створено. Іде, іде, дід, дід, несе, несе, міх, міх. Отакий дідище, отакий страшище, отакий ногатий, отакий рукатий, отакий вусатий, такий бородатий, отакий дідище, отакий страшище. А я не боюсь. Які суфікси допомогли створити образ величезного і страшного діда? Познач ці суфікси у словах. Запиши ще кілька слів із суфіксами, які вказують на значення збільшення. Уяви себе в ролі редактора або редакторки. Прочитай текст, недоречно вжиті слова заміни на ті, що відповідають змісту тексту. Був легенький морозище, світило сонце, раптом насунула величезна хмарка і закрила півнеба. Подув сильний вітерець, посипав густий лопатий сніжок. Утворений текст запиши. Познач суфікси у замінених словах. Це 10-та вправа на 96-й сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!